Доброго дня, друзі! Ну що ж, ми з вами дочекалися. Канада таки вирішила дарувати PR українцям. 15 липня 2023 року була анонсована програма про воз'єднання родин. Тобто українці по програмі куает могли воз'єднатися зі своєю канадською родиною без екзаменів англійської мови, без підтримки провінції, навіть без фінансової підтримки. На сьогоднішній день ми володіємо всією інформацією, тобто нам раніше анонсували програму, а сьогодні повністю її презентували. Тому в цьому відео ми розберемося, хто має право отримувати PR, а хто ні. Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада і я його ведуча Анжеліка. Будь ласка, поставте лайк у підтримку каналу і обов'язково залиште коментар за виконану роботу. Дякую! Також у цьому відео я відповім на найгарячіше питання, яке турбувало усіх українців і було просто неймовірна кількість спорів. Тому що багато людей вважало, що якщо дитинка народиться у Канаді, то вона може виступати гарантом та вся родина отримує PR. Я обов'язково відповім на питання у цьому відео, тому дивіться його до кінця. Також посилання на офіційне джерело я, як завжди, залишу під відео. Погнали! Ми запровадили тимчасову державну політику, щоб допомогти родинам, які постраждали від російського вторгнення в Україну, воз'єднатися в Канаді. Ця політика дозволяє певним українським іноземним громадянам у Канаді та членам їхніх сімей подавати документи на постійне проживання. Члени сім'ї можуть проживати в Канаді або за її межами. Візи на постійне проживання будуть видаватися членам сімей, які проживають за межами Канади. І так, якщо ви відповідаєте критеріям прийнятності державної політики, ви можете подати заяву на постійне проживання. Що ж це за критерії? Переходимо та дивимось. Згідно з офіційним джерелом, існують дві категорії сімей, які мають право податися на отримання PR в Канаді. Перша категорія – це член сім'ї канадського громадянина або постійного мешканця Канади. І друга категорія – це чоловік-дружина громадянина України, який має родину у Канаді. І так, почнемо з першої категорії. Член сім'ї канадського громадянина або постійного мешканця Канади. Ви можете подати заявку на імміграцію відповідно до цієї політики, якщо ви відповідаєте наступним умовам. Тобто всім умовам потрібно відповідати. Так, ви повинні, перше, бути громадянином України. Це обов'язково. І ми всі з вами знаємо, що програма куает діє абсолютно для всіх українців. Тобто ми бачимо, що важливо саме бути громадянином України. Неважливо, виїхав ти з України або з Польщі, або звідкіля. Я кажу, виїхав до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Бо програма куает діє абсолютно для всіх українців. Погано це чи добре, напишіть мені у коментарях, а ми читаємо далі.
Бути членом сім'ї громадянина Канади або постійного резидента, включаючи подружжя або сімейний партнер, дитинка, незалежно від віку, тобто всі діти можуть подаватися на цю програму, звісно, з батьками, онука, батьки, дідусь, бабуся, рідний брат, рідна сестра або зведений брат та сестра. Також обов'язковою умовою є бути в Канаді, коли ви подаєте заявку, вам надано постійне місце проживання. Дякую, Соня. Далі. Мати дійсний статус тимчасового резидента в Канаді або подати заявку на відновлення свого статусу. І так, що ж таке тимчасовий резидент Канади? Це ми з вами. По програмі куает ми з вами отримали візу. Це може бути worker віза або visitor віза. І саме по цим візам ми з вами можемо податись на PR стосовно цієї програми. Мати при собі паспорт чи проїзний документ або надати підтверджуючі документи, що посвідчують особу, якщо їх у вас немає. Я думаю, що ми з вами всі приїжджали по паспорту громадянина України, і ми можемо його подати. Надайте підписану форму офіційної декларації від члена вашої родини, якій пояснюються ваші стосунки з ними. Також було дуже багато питання, там двоюрідний брат, троюрідний брат може виступати гарантом, ні, не може, бо англійською мовою рідний брат буде brother або sister, якщо це сестра. А кузен англійською мовою буде cousin, і це кузен, це означає двоюрідний брат. Тобто ми з вами розуміємо, що цей документ він буде посвідчувати рідство, що ви дійсно родич і ви ближчий родич. Тобто ви там не кузин, ні там двоюрідна тітка, ніхто інший. Ну, остання вимога до українців – це бути прийнятим до Канади. А зараз увага, бо я відповім на найгарячіше питання, чи може дитинка виступати гарантом. Офіційне джерело, як завжди, під відео. Погнали! І так, хто ж може виступати гарантом? Громадянин Канади або постійний житель, член вашої родини, повинен зараз жити в Канаді, мати принаймні 18 років або старше. Тобто ми з вами розуміємо, що дітки виступати гарантами не можуть. Людині повинно бути 18 років і старше. Було неймовірна кількість коментарів, яким я завжди відповідала, що я думаю, що дитина не може виступати гарантом, тому що в мене є вища освіта, я розумію трішечки, що дитинка ну ніяк не може виступати гарантом. Було дуже багато спорів, там мене навіть ображали у коментарях, але наразі ви бачите, що дитина не може виступати гарантом, тільки 18 років і старше. І так, останній термін – це самі не отримали дозвіл на постійне проживання відповідно цього полісу. Що ж це означає? Це означає, що люди, які згідно з цим полісом отримали Permanent Resident, вони не можуть запросити інших українців для воз'єднання родини. Тобто цією програмою може скористуватися сім'я тільки один раз. Ви скористувалися цією можливістю, ви є вже користувачем цієї можливості. Навіть якщо у вас є PR, ви не можете запросити інших українців. Ось такі ось умови програми. А наразі ми з вами переходимо до другої категорії – чоловік, дружина громадянина України, який має родину у Канаді.
До речі, якщо ви перекладаєте правою кнопкою миші всі ці статті, які ви читаєте на RCC, переклад він дуже поганий, тому що, наприклад, я читаю спочатку на англійській мові і вам вже розповідаю на українській мові, і якщо в мене якийсь confuse виникає, я розумію, що переклад дуже поганий, тому що в перекладі в нас буде: ви маєте бути дружиною або громадянином громадянина України, але якщо ми будемо читати це на англійській мові, то англійською буде common law partner, тобто співмешканець. Це громадянський шлюб, але всі юристи, я сама себе буду виправляти, тому що це неправильно так казати. Тобто це людина, з якою ви офіційно не зареєстрували стосунки, тобто дружина або людина, з якою ви неофіційно проживаєте без реєстрації перед законом України. Читаємо заново. Ви маєте бути дружиною або співмешканкою громадянина України. Ваш чоловік або партнер повинен. Не можуть виїхати з України, зникли безвісти, померли або, ймовірно, пропали. Все це дуже погано, але дуже добре одне, що людина, яка не може виїхати з України, чоловік, але він має там рідного брата, батьків, дідусів, які наразі проживають у Канаді, його сім'я, його дружина з сім'єю може приїхати до Канади та отримати статус permanent resident. Бо дуже було багато питань, що мені робити, я там наразі живу там у рідного брата, у рідній сестрі, мій чоловік замкнут в Україні. Ви зможете отримати PR і згодом, звісно, по іншій програмі ваш чоловік після закінчення війни зможе приєднатися до вас у Канаду. Це неймовірно круто, я, чесно, неймовірно щаслива за цих людей. Йдемо далі. Бути членом сім'ї громадянина Канади або постійного резидента, включаючи дитина, незалежно від віку, онука, батьки, бабусь, дідуся, рідний брат, рідна сестра, зведений брат або зведена сестра. Тобто все лишається так, як у першому пункті. Ви повинні бути в Канаді, коли подаєте заявку, вам надано постійне місце проживання. Тобто обов'язкова умова є перебувати у Канаді, коли ви будете подаватися на цю заявку, і обов'язковою умовою є проживання у Канаді, щоб отримати Permanent Residence. Тобто чоловік не отримує Permanent Residence, а дружина з дітьми отримує. Це теж дуже непогані новини на сьогоднішній день. Але, як завжди, є декілька але. Ви повинні не перебувати в повторному шлюбі або не перебували у цивільних відносинах з іншою особою після виїзду з України. Це дуже цікаво. Що ж це означає? Це означає, наприклад, якщо у вас перший чоловік має родичів в Канаді, ближчих родичів, а наразі ви одружені вдруге, то ви не маєте права подаватися на статус Permanent Residence у Канаді по цій програмі, але ваша дитина може.
І у цивільних відносинах не треба ні з ким не перебувати. Наприклад, якщо ви виїхали з України і маєте якісь відносини з іншим чоловіком, а зі своїм чоловіком ви домовилися, що ви за все, ви не маєте права подаватись на цю програму. Ну, або якось будете з ним домовлятися, або він вам скаже, що ні, моя дорогенька, ти вибрала іншого чоловіка, я обов'язково напишу в IRCC і скажу, що ми з тобою вже не маємо ніяких стосунків, в мене є докази, і пробач, ти залишишся без PR. Я вважаю, це дуже-дуже справедливо. Йдемо далі. Мати дійсний статус тимчасового резидента в Канаді або подати заявку на відновлення свого статусу. Ми все це маємо, ми приїхали по програмі куает, ми маємо visitor або worker візу на 3 роки або більше. Мати при собі паспорт або проїзний документ і надати підтверджуючі документи, що посвідчують особу. Я думаю, що з цим питань взагалі немає. Ми всі приїжджали по паспорту громадянина України. Якщо ні, ми маємо там Driver License, OHIP, у нас все є. Надати письмову підписану форму офіційної декларації від члена вашої сім'ї, вашого чоловіка або партнера в Канаді, який пояснює ваші стосунки з ним. Тобто це те, що я казала трішечки раніше. Потрібні бути докази від вашого чоловіка або партнера, що ви наразі знаходитеся у відносинах, а не просто так там не розійшлись, там не знайшли нового чоловіка. Тобто докази повинні бути і бути прийнятим до Канади. Тобто задовольняти вимогам Канади, що Канада вас прийняє, і ви зможете податись на цю програму. І останнє — бути прийнятним до Канади. І так, а зараз ми почитаємо, що ж потрібно мати громадянину Канади або постійному резиденту, член вашого чоловіка або заміжньої особи повинен наразі живе в Канаді, мати принаймні 18 років або старше. Тобто тут те ж сама ситуація. Треба бути не дитиною. Після 18 років ви можете виступати гарантом, до 18 ви не можете. Самі не отримали дозвіл на постійне проживання відповідно цього полісу. Так само, як і з першої категорії, якщо ви стосовно цього полісу отримали PR, ви не можете надавати PR та виступати гарантом для інших осіб. А зараз ми перейдемо до фінансової сторони питання. Згідно з державною політикою, ми все ще можемо схвалити вашу заявку, якщо ви або члени вашої родини зазвичай не були прийняті з фінансових причин, наприклад, нездатність фінансово підтримувати себе або членів вашої родини. Раніше, якщо ви хотіли воз'єднатися з родиною, вам треба було виступати фінансовим гарантом для людини. Наразі ми з вами прочли, що якщо навіть ви не можете виступати фінансовим гарантом людини, ви все одно можете податися та вашу анкету будуть розглядати. Тобто це дуже непогані новини, але це не пишеться як правило. Тобто Ми не будемо взагалі там читати, по фінансам ви проходите чи ні. Ні, тут написано, що ми можемо схвалити вашу заявку, тобто це все під великим питанням. А наразі ми з вами зачитаємо, хто не може подаватися на цю програму. Ви не маєте права подавати заявку на постійне проживання згідно з цією політикою, якщо ви не відповідаєте першої або другої категорії вище. Також ви знаходитесь за межами Канади, тобто подаватися треба саме з Канади. Ви неприйнятний, крім як з фінансових причин, тобто треба бути чистим перед Канадою, перед законом, щоб Канада бажала вас прийняти до себе. Тип ваших відносин не вказано вище. Тобто, якщо, наприклад, ви не вказали відносини або якісь документи не знайшли, то це тільки ваше питання. І якщо ви не маєте повну кількість документів, то, будь ласка, не подавайтеся на цю програму, або вам просто відмовлять. Тож має право іммігрувати саме з вами до Канади та отримати статус Permanent Resident, члени родини, які мають право іммігрувати з вами до Канади. Відповідні члени сім'ї вашого подружжя або сімейного партнера. Ваша дитина є на утриманні, яка молодше 22 років і не має чоловіка або партнера. Тобто дитинка проживає з вами в родині. Якщо вона не проживає з вами в родині, то якщо вона там заміжня, має дітей, то вона не має права подаватися по цій програмі. Але є винятки, якщо 22 роки та старше. Якщо вона покладається на вашу фінансову підтримку ще до 22 років, і якщо не може підтримувати себе фінансово через психічний або фізичний стан. Наприклад, дитинка має інвалідність, їй там 30-35 років, вона має право переїхати з вами, тому що вона вважається дитиною. Ваш онук – дитина на утриманні вашого чоловіка чи партнера. І наразі я прочту дуже-дуже важливу інформацію, яка стосується просто кожного, хто хоче подаватися по цій програмі. Члени родини можуть перебувати в Канаді або за її межами. Лише ви повинні перебувати в Канаді протягом усього процесу подачі заяви. Але ви повинні вказати цих членів сім'ї у заяві, навіть якщо вони зараз не іммігрують з вами. Якщо ви цього не зробите, ви не зможете пізніше їх спонсорувати. Тобто, наприклад, люди наразі не хочуть приїжджати до Канади та отримувати PR, але ви повинні їх вказати. Якщо пізніше, там через 2-3 роки, ви вже станете громадянином Канади і ви захочете спонсорувати не по цій програмі, а саме спонсорувати цих родичів, ви не зможете це зробити, якщо ви їх до цього не вказали. Ось такі ось правила програми. На цьому все. Сподіваюсь, вам було все-все зрозуміло. Якщо щось було незрозуміло, пишіть коментарі, я обов'язково вам відповім. Я завжди відповідаю на всі-всі-всі коментарі, ну, крім дуже поганих, які там ображають мене або інших учасників. Також поділіться своєю думкою, як вам програма, чи вважаєте ви її справедливою, чи треба було Зробити так, щоб дітки змогли спонсорувати батьків? Взагалі, пишіть всі-всі думки, я буду дуже рада поспілкуватися з вами в коментарях. Ну і взагалі, що би ви змінили в цій програмі і чи взагалі буде видаватися українцям PR автоматично, що, можливо, трішки пізніше це введуть? Як ви вважаєте? Буду чекати на ваші думки у коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в Канаді. Bye, guys!